Костел Святого Миколая не лише унікальна, а й надзвичайно важлива споруда для римо-католицької громади в столиці. Влада затягує процес передачі костелу вже понад тридцять років. двадцять четвертого січня суд остаточно зобов'язав Мінкульт передати костел Святого Миколая релігійній громаді.
Ще у дві тисячі п'ятому році президент Віктор Ющенко видав указ, яким доручив уряду та місцевим органам влади здійснити потрібні заходи для передачі костелу громаді. Проте, попри чіткі інструкції, доручення залишається невиконаним. Парафіяни неодноразово зверталися до влади, навіть зібрали двадцять п'ять тисяч потрібних голосів для петиції, але Міністерство культури не виконувало свої обіцянки.
Ця е, дата збігається вже з річницею петиції. Рік тому, дванадцятого березня, в цьому місці ми мали прес-конференцію, е, і був також представник Мінкульту, е, бо було п'ятдесят днів до повернення костелу Святого Миколая парафії. Вже рік минуло від е, петиції.
двадцять четвертого січня в Дніпропетровському окружному адміністративному суді відбулося засідання, на якому громадська спілка «Свобода совісті» виступила з вимогою до державних органів виконати свої обов'язки. Суд задовольнив позов та постановив повернути костел Святого Миколая у повноцінне користування релігійній громаді Римсько-католицької церкви.
А проблеми дійсно вражають, і навіть ми можемо про них не говорити, ми їх відчуваємо, да, прямо зараз і тут. Ми відчуваємо, як тут холодно. Ми бачимо, які руйнування навкруги, в якому стані є костел. Ми це просто відчуваємо. То сьогодні ми можемо сконцентруватися також і на певному позитивному питанні. Це саме на тому рішенні, яке отець Павло зазначав, яке у нас відбулося у п'ятницю. Ми розуміємо про оці всі десятиріччя обіцянок влади, коли кожен президент, кожен прем'єр-міністр, кожен відповідальний міністр приходили і казали, що так, костел має бути повернутий, як ми чули, він має бути повернутий за два роки, а проходило тридцять років. Тому наше звернення до суду, на мій погляд, було послідовним, адекватним кроком щодо виходу із цієї ситуації, коли бездіяльність, а можливо і злочинна бездіяльність влади вже тривала понад тридцять років. Звісно, ми всі розуміємо вартість землі, от саме цієї, на якої стоїть костел. Ми знаємо приклади, коли пам'ятки культури руйнувались від часу, тому що ніхто не приділяв їм уваги і таким чином звільняли місце у центрі Не об-, не обов'язково Києва і інших міст і по Дніпру були такі випадки, звільняли просто місце для нової забудови. Е, тому, е, щоб уникнути цього, ми звернулися до суду, і вже в п'ятницю суд виніс рішення, де було чітко сказано про те, що зобов'язано Міністерство культури України передати костел Святого Миколая у користування парафії. Крім цього, ми, звісно, розуміємо, що це рішення – це м, лише певний проміжний крок, і ми не зупинимось на цьому проміжному крок-, кроці, тому що ми маємо потужну команду юристів, адвокатів, а, яким також я хочу зараз подякувати за ту величезну роботу, яка була проведена у зборі інформації, у побудові правової позиції. А, якщо потрібно буде, якщо ми вичерпаємо ресурси української судової, судового захисту, ми дойдемо до Європейського суду з прав людини. Це, повірте, так і буде.
З деякими з вас ми не так давно бачилися, адже подія, до якої увагу привернув наш костел, сталася в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Пам'ятаємо цю ворожу атаку.
двадцятого грудня минулого року костел постраждав від російської атаки. Українці об'єдналися, допомагали долати наслідки обстрілу та прибирати скло.
Найцікавіше, що того дня е, з усіх сторін мене почали питати, що з костелом. Тобто нас це питання цікавило, навіть прийшли повідомлення з Харкова. Тобто це черговий раз Україна об'єдналась. Костел знов, як на початку повномасштабного, був переповнений людьми. Тобто це були в першу чергу парафіяни, бо ми не могли не прийти, тому що це наш дім. Ну і як в кожного, в кого вдома стається трагедія, то ну, вони просто не можуть зробити інакше. Але приходило дуже багато просто небайдужих людей. І мені пригадується така історія, як прийшли дві дівчини мого віку, напевно, і кажуть, ми хочемо хоч щось зробити, вже майже все зробили. Тут наверху збирають скло, внизу діти наряжають ялинки, тому що це було якраз переддень, це було два дні, якщо не помиляюсь, два-три дні до Різдва, до Святвечора. І це був такий символ, що Росія може намагатись знищити нас, наші будівлі, але, але вони в нас не можуть забрати ні Різдво, ні найголовніше цю віру.